Так, кажіть, чия робота? Пірат, бульйон, сніданок мамі принесли. Ну, що мені це з ним робити? Закопати чи викинуть? Так, чи може запекти в духовці. А це ось моя нога, ступня 24 сантиметри. Ну, це щоб ви розуміли, якого мені принесли валянка, котики мої. Кс-кс-кс. Це більше всього, що Бульйоша, бо він був замечений вже в такому. Так, вон які лапи, когті. Ну, таке може навіть і самиця. Ну, це в нас тут поряд свиноферма у музики. Це хто там ним восхищається в ютубах, у тіктоках, бо воно вже сюди влізло. Ну, це в нас таке, мало то, що нюхаємо свинарник поряд. Он поряд свинарник, якраз у дворі в мене. Ну і ще отакі гості. Щоб ви розуміли, що ми тут терпимо від цих свиноводів. Хтось їсть м'ясо і считає гроші, а ми нюхаємо гімно і закопуємо пацюків.